Долучаємо зараз до нашого мовлення Тараса Загороднього, політтехнолога, керуючого партнера Національної антикризової групи. Слава Україні! Пане Тарасе, раді вас бачити.
Доброго дня, героям слава!
Ну що, президент України Володимир Зеленський на форумі «Україна-24» окреслив поточну дипломатичну ситуацію, коли ми говоримо про потенційні перемовини з ворогом. Отже, Путін готовий на дипломатичне закінчення війни за умови втрати Україною 30% території. Діалог з такою людиною, сказав наш президент, неможливий. Путін готовий дипломатично, не мов би, але віддати йому 30% нашої землі. Так, ну і напередодні від президента України надходили певні сигнали стосовно того, що росіяни, в принципі, можуть долучитися до другого саміту миру. Так, ну, це потенційно, це гіпотетично. Ми не кажемо, буде так чи не буде, ну, але, так би мовити, таке вікно можливостей для нашого ворога є. Ну і з урахуванням того, що зараз відбувається на полі бою, можливо, росіяни трошки змінять свою переговірну позицію, якої насправді то і нема, так? Тому що ультиматум від них за ультиматумом. Вам слово, пане Тарасе.
Ну, давайте так. Росіяни не збиралися ніколи вести перемовини з Україною. Давайте чітко розуміти, і цього ніколи і...
А в Стамбулі, в Мінську, що вони робили?
Ну, давайте ми не про це говоримо. Давайте зараз про поточну ситуацію. Стамбул, Мінськ – це вже позаминула фактична історія. Після того, як він сказав про перед першим самітом міру, він же викатив ультиматум. Якраз йдеться про те, що він хоче проводити міжнародну конференцію щодо фіксації анексії всіх територій України. І тут йдеться про те, що він хоче, щоб приїхали Сполучені Штати Америки і підтвердили факт анексії. Тому що він вважає, що українська влада в нинішньому вигляді є нелегітимною. І він хоче другу Ялту, хоча, по суті, він хоче підписати Мюнхен 38-го року. І він збирається перемовини вести тільки з Сполученими Штатами Америки по Україні, як вони говорять. І так вони хочуть все це оформити. Тому ніяких перемовин станом на нинішній час він не вести і не збирався. Стосовно другого саміту миру, ну, це йдеться про в першу чергу диктування волі Росії, щоб вона приходила вже на українських умовах. Чому? Тому що ситуація в дійсності помінялася. Помінялося те, що українські війська знаходяться вже на території Російської Федерації, і Україна нарощує удари по енергетичній системі Росії. От дивіться, сьогодні тільки ми бачимо ГРЕС Рязанська, в Кіровській області 1100 кілометрів, Покровську нафтобазу, яку вони не можуть потушити, і так далі. І це означає, що на даний час ну, росіян намагаються загнати якраз тими рамками, що вони заходять в осінь, зиму з великою загрозою удару по їхній енергетичній інфраструктурі, що може призвести до хаосу. В принципі, результати вже ударів по НПЗ є, наприклад. Оце СБУшні дрони, які літали, літали і долітали так, що росіяни зараз не продовжують з 1 вересня експорт нафтопродуктів. Вони перенесли це ембарго на кінець цього року. Ну і плюс ми бачимо, нарощуються удари майже кожного дня. Ми просто не пам'ятаємо, що минулого року в Україні навіть і можливості такого не було. Зараз у них є загроза того, що і Україна, скоріш за все, буде користуватися цим. Це удари по енергетиці, що буде болісно для них. Далі я не виключаю операції в Придністров'ї і операції в Білорусі все ж таки.
Пане Тарасе, дивіться, Зеленський також сказав про те, що готується певний план перемоги України, який він планує віддати Байдену, Гарріс та Трампу для того, щоб вони могли з ним ознайомитися. І він каже про те, що це було би добре, якби ми мали можливість справедливо закінчити цю війну. Але може ж статись так, що ми не зможемо реалізувати цей план. Тоді що робити Україні? Що робити Україні, якщо, наприклад, чи чинний президент Сполучених Штатів, чи наступний президент Сполучених Штатів не поділятиме цей план перемоги?
Так, а США і так не поділяють. Вони хочуть цілісності Росії, хочуть збереження влади Путіна, тому що вони вважають, що він зможе проконтролювати Росію. У нас і так інтереси не збігаються. Це вже давно відомо.
Ну просто треба розуміти, які в нас інтереси і що ми вбачаємо в слові перемога.
У нас ми хочемо хаосу в Росії, щоб вибити її з війни. Тому що єдиний спосіб, ну, в нинішній ситуації, які є, те, що вимальовується, це довести Росію до стану Німеччини під час Першої світової війни, коли вони могли окуповувати, наприклад, ще частину Франції, але були змушені тікати через внутрішню ситуацію в країні. І зараз ця тенденція, в принципі, вимальовується. Наприклад, ця Курська операція дуже сильно підкосила владу Путіна. Це, вочевидь, можна бачити по непрямих наслідках, коли нам в західних СМІ починають казки про Україну розповідати, що по п'яні Північний потік, виявляється, підірвали, і, виявляється, Сирський таємно готував від влади операцію, в якій брали в підготовки, які десятки тисяч людей брали і так далі. Дивіться, ми не повинні Ми не повинні чекати згоди, ми повинні ставити перед фактом, що у нас є такий от план, і ми будемо робити там, подобається вам чи не подобається. Ну, говорили, наприклад, Сполучені Штати Америки, що їм не подобається, що Україна б'є по НПЗ. Ну, продовжили, нічого, нав'язали свою гру. Ми повинні розуміти, що не збігаються інтереси, в тому числі західними лідерами. Це раз, і ми повинні не вибудовувати контакти не більше не з політиками американськими, хоча там теж треба підтримувати стосунки. Потрібно зі спонсорами політиків американців. В першу чергу ставати частиною ВПК Заходу. Для цього уряд повинен надати можливість експортувати нашу зброю, для того, щоб і валюту завозили, і податки всередині країни сплачували. Вони 200 мільярдів гривень тільки податків можуть сплатити при експорті на 1 мільярд доларів. Входити в кооперацію з американськими корпораціями, давати можливість сприяти тому, щоб вони відкривали тут свої філії. Для цього секретність повинна бути забезпечена підприємств ВПК. І далі, далі бомбардувати Росію. Ми повинні розуміти, як я вам завжди говорив, чим більше ми будемо бити по Росії, тим більше нам будуть допомагати, тому що так побудований світ.
Дивіться, і наостанок, Тарас, я хотів би вас розпитати про візит президента Польщі Анджея Дуди, так, і про наше, я не скажу, прохання, ну, але консультації з приводу перспектив передачі нам польських мігів 29-х. Розуміємо, що сам по собі візит – це надзвичайно позитивний сигнал, так, тому що було певне охолодження стосунків на публічному рівні. Ну, по суті, нічого не помінялося, хочеться вірити, так, ну, але певні символічні речі все одно було, так би мовити, трошки тривожно відчитувати. Ну і зараз візит відбувся, і після того ми повертаємось до розмови про польські міги, перспективи їх.
Ну, дивіться, це, звичайно, що потрібно. Ну, давайте так, претензій до поляків і так не може бути. Поляки і так багато чого роблять для України, особливо це в перші дні вторгнення, коли їм десь 2 чи 3 тижні не говорили, що буде працювати п'ята стаття статуту НАТО, вони на свій страх та ризик багато чого одразу ж передавали Україні. І тут більше питання, наскільки я розумію, питання в тому, що вони хочуть в першу чергу від Сполучених Штатів отримати компенсацію. Це додаткове озброєння своїм інших літаків, і це питання до Сполучених Штатів Америки. Чому так поляки активно теж готуються? Вони розуміють, що вони знаходяться на передньому краї НАТО. Наприклад, у разі потенційного вторгнення до країн Балтії Вони єдині, хто швидко зможуть відреагувати, вони це чітко розуміють. Їм доведеться захищати, наприклад, Литву. Ну і плюс у них є спільний кордон з Росією в Калінінградській області. І тому, звичайно, що тут знову таки питання до НАТО взагалі, наскільки швидко вони можуть компенсувати відсутність там тої чи іншої техніки для поляків.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами був на зв'язку.